Псалом 21. Господи, цар веселиться Твоєю силою, і дуже він радіє Твоїм спасінням. Ти дав йому те, чого бажало його серце, і не відмовив у проханні його уст. Бо ти випереджуєш його благословеннями добра, поклав на його голову вінець з чистого золота. Він просив у тебе життя, і ти дав йому довголіття на віки віків. Його велика слава завдяки твоєму спасінню. Ти наділив його славою та величчю. Ти наділяєш його благословенням навіки, ощасливлюєш його радістю своєї присутності. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Твоя рука досягне всіх твоїх ворогів, твоя правиця знайде всіх твоїх ненависників. На час своєї присутності ти зробиш з них, наче вогненну піч. Господь поглине їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищиш з землі їхнє покоління та їхніх нащадків спосеред людей. Адже вони затіяли проти тебе зло, прийняли рішення, яке здійснити не зможуть. Ти примусиш їх утікати, направивши свій лук у їхнє обличчя. Підіймися, Господи, у своїй силі. Ми ж будемо співати, прославляючи могутність Твою.